Українська асоціація футболу.
Добрий ранок. After match day number twenty, the committee have selected seven clips of the Ukrainian Championship. Let's have a look together.
Гравець номер шість Ел Ен Зе, намагаючись вести єдиноборство з суперником, чітко грає в м'яч, відбирає м'яч у суперника, а потім контактує зі стопою суперника. Цей рух захисника є природнім і не підлягає покаранню, незважаючи на те, що після гри в м'яч відбувається контакт між ногами двох гравців, тому що тут тільки необачні дії з боку гравця Ел Ен Зе. З цієї причини відеоасистент арбітра правильно провів перевірку без будь-якого втручання. Гравець номер тридцять один Полісся намагається вести боротьбу з суперником за м'яч, який входить в штрафну площу з боку бокової лінії, рухаючись звичайним способом поруч з ним. Нападник номер одинадцять Чорноморець щойно увійшов до штрафної площі, ставить праву ногу на шляху бігу захисника, створюючи контакт без наміру зіграти в м'яч. Таким чином, захисник не скоює ніякого фолу, оскільки він просто біжить по прямій траєкторії, тому контакт, спричинений нападником, не повинен вважатись порушенням і не повинен був бути покараний пенальті. Для відеоасистента арбітра це складна ситуація для аналізу, оскільки тут чітко простежується контакт між ногами гравців. Але навіть, незважаючи на те, що це складне втручання, характеристики тут чіткі, і перегляд на полі було б доречно рекомендувати арбітру переглянути всю ситуацію в деталях на моніторі, маючи можливість розглянути деякі інші елементи. Гравець номер сімнадцять Шахтаря рухається до лінії воріт, щоб спрямувати м'яч до воріт, в той час як захисник номер три Кривбас також рухається в цьому напрямку. І хоча він не може заблокувати передачу удар, він ставить ногу на землю і відбувається звичайний футбольний фізичний контакт між двома гравцями. Це не є забороненою дією, оскільки не було ні підніжки, ні наступу на ногу, а лише звичайний футбольний контакт. Арбітр мав рацію, дозволивши продовжити гру. З цієї причини відеоасистент арбітра правильно провів перевірку без будь-якого втручання. Гравець номер шість Шахтаря та номер дев'ять Кривбасу вистрибують, щоб зіграти м'яч головою. Спочатку арбітр дозволяє продовжити гру, але згодом зупиняє гру, зрозумівши, що гравець отримав удар по голові.
У подальшому він виносить попередження гравцю номер п'ятдесят п'ять Кривбас за незгоду з рішенням арбітра. Правильним рішенням мала бути жовта картка і за фол, скоєний гравцем номер шість, якого не бачив арбітр, оскільки під час стрибка він виставляє ліву руку та б'є суперника в шию. Цей рух рукою не має ні жорсткості, ані зловмисності, але вона явно виставлена в бік опонента. Ситуація поза протоколом відео асистента арбітра, тому що ми говоримо про пропущену жовту картку, а не про пряму червону картку. У цьому ігровому дні було декілька ситуацій, пов'язаних з випадковими і нормальними футбольними контактами, які не підлягають покаранню. Це наочний приклад, коли два гравці вступають у контакт без фолу з будь-якого боку. Насправді, захисник номер чотири Карпати не використовує свої руки неправомірно і не ставить підніжку супернику. Хоча, безумовно, є незначний контакт, коли обидва гравця дивляться на м'яч. Такі контакти є частиною гри у футбол і не повинні розцінюватися як фоли, оскільки вони є абсолютно випадковими, без будь-якої недбалої поведінки гравців. З цієї причини відеоасистент арбітра правильно провів перевірку без будь-якого втручання. Ситуація дуже схожа на попередню, коли гравець номер сім Колоса біжить за суперником номер тридцять три, який, щоб змінити напрямок свого руху ліворуч, ставить праву ногу на траєкторію бігу суперника. Дуже легкий контакт, який арбітр не розцінює як фол та дозволяє продовжити гру. І хоча ми можемо говорити про наявний контакт між ногами, ми згодні з тим, що не бачимо ніяких неналежних дій з боку захисника, тому розцінюємо цей епізод як абсолютно випадковий. З цієї причини ми не очікуємо, що відеоасистент арбітра порекомендує арбітру перегляд на полі, а також тому, що зображення чітко не демонструють, що в момент контакту нога захисника перебувала в межах штрафної площі. Важливо пам'ятати, що за таких обставин слід враховувати саме ногу захисника, а не нападника, оскільки той, хто скоює фол, є захисником. Отже, якщо частина ноги нападника або його тіла знаходиться на лінії, а нога захисника за її межами, фол повинен розглядатися як такий, що знаходиться за межами штрафної площі. Інша ігрова ситуація, коли гравці ведуть єдиноборство за м'яч і обидва тримають один одного, що закінчується падінням обох гравців. Арбітр мав ідеальну позицію, щоб оцінити цю граничну ситуацію, коли і захисник, і нападник тримають один одного, але ми не бачимо критерії покарання через падіння нападника, який падає вперед, в той час як захисник тримає його ззаду. Ситуація, безумовно, гранична, і з цієї причини ми вважаємо, що арбітр мав рацію не розглядати таку боротьбу як фол.
Гранична ситуація, і оскільки ми говоримо про перевірку вище перерахованих дій, в яких відеоасистент арбітра не втручається і залишає рішення, прийняте на полі, звідки можна краще оцінити затримки і де арбітр знаходиться в ідеальній позиції, щоб бачити все належним чином.
Українська асоціація футболу.